Вітаю, друзі, а також усі інше. В нас сьогодні 4 липня, і це 1227 двісті доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів, як і завжди на обос Ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І у той час як 155-та окрема бригада морської піхоти російських окупантів. Яка в більшому своєму складі взагалі моря ніколи не бачила, а зараз скиглять за своїм а, командиром, якого було нейтралізовано, ліквідовано, ну, і, скажімо так, анігільовано. А в зоні бойових дій відбуваються інші події, не менш драматичні, деякими місцями досить показові, а деякими, які викликають. Дуже багато питань, як це сталося, чому? Ну і оце це питання, яке завжди усіх турбує. А хто винен? Хоча відповідь на це питання, як ми розуміємо, не отримуємо до якогось моменту. Зараз починаємо огляд мапи бойових дій саме з Покровського напрямку. Хоча я б сказав би так: з стику Покровська Костянтинівського, тому що вони на сьогодні. Досить важливі для ворога в питаннях формування умов а, а, насамперед для продовження наступальних дій в осінньо-зимовий період. Отже, російські окупаційні війська змінили загально, ну, назвемо це так, загально плани щодо використання на цих напрямках своїх армій, а саме а, йдеться про восьму загальну військову армію та 501. І зараз намагаються максимізувати тиск восьмої загальної військової її одразу двома мотострілецькими дивізіями а, в районі а, на а, Яблунівку а, по трасі 05-04 та по трасі Н-20 з боку Романівки Романівка Заря на Яблунівку і через Олександрополь та Новооленівку на Яблунівку. А також Допомагають на правому фланзі п'ятдесят загальної військової армії тиском на Щербинівку з Романівки на Щербинівку та в напрямку на Катеринівку. Чому саме так? Тому що як ми можемо зараз спостерігати, той план, який був використаний російським командуванням з метою вклинювання загальної військової армії в стик Покровського та Костянтинівського напрямку. Ну, він, м'яко кажучи, не дає тих результатів, на які вони розраховували. Тому зараз 8 загальна військова армія. Всі ці чумоні Донецькі вони будуть використовуватись саме для підсилення 51-ї ЗВА. в свою чергу. 51 ша загальна військова армія продовжує концентруватися на закритті питання з турецька. Ну тобто, окупація повна окупація турецької агломерації так і не відбулась. Розширення зони контролю на північно-східний напрямок по Деліївкам. Делиївка, перша Деліївка, друга називаємо це так, з метою після цього обходу по Плешіївки. Ну і звісно ж, утворення відповідного тиску вже з лівого флангу на Щербинівку, яка є досить непростим, укріп районом для російських окупантів, і концентрація усіх зусиль буде. Звісно ж, саме найближчим часом на цю локацію. Тому в липні ми побачимо те, як восьма загальна військова армія всі свої сили та засоби сконцентрує саме по цим напрямкам, по цій локації для того, щоб по закінченню літньої наступальної кампанії мати, хоч якийсь результат, в питаннях виходу на Костянтинівку, для тиску на Костянтинівку одночасно, хоча б з трьох напрямків. Хоча б з півдня з трьох напрямків по трасі 05 04 а, і через плещівку, звісно ж, це ще не означає, що їх плани вони реалізуються, але тим не менш, зараз перегляд їх ситуації та можливостей має приблизно ось такий вигляд. Що ж на Покровському напрямку, то тут російські окупаційні війська концентруються, звісно ж. Для того щоб продовжувати процес охоплення Покровська, але дається їм зараз це все важче та важче. Те, що 8 загальну військову армію переважно зараз перевели на підтримку 51-ї ЗВА, трохи починає гальмувати просування російських окупаційних військ в районі того ж самого новоекономічного. З виходом на Миролюбівку, з виходом на різне через коптіва, гальмує і просування на попів яр. Тобто, тут для росіян здавалося б, вихід ось ось відбудеться. Я думаю, ви пам'ятаєте, як я неразово говорив, що є загроза, що від Малинівки та Миролюбівки буде зрізана кишеня в районі Єлизаветівки, але всього цього як не відбулось, так і не відбувається. Ну тобто. Як на мене, як для мене, це е, приємні новини, які говорять, що росіянам дійсно тут не вистачає е, ресурсу. Бо ну, діють е, переважно тут 39-та окрема мотострілецька бригада е, зі складу 8-ї загальної військової армії і невелика частина 150 ї МСД, яка повністю сконцентрована саме в східному напрямку. В свою чергу, е, від 51-ї загальної військової. Армії тут діє 110-го окрема мотострілецька бригада, і, і все от о, такими силами вони намагаються діяти там, де їм не вдавалося це зробити е, повноцінною е, мотострілецькою дивізією. Е, відповідно, з цього робимо висновки. Е, їм досить складно зараз просуватися в ці локації, і я не думаю, що буде якась є, будуть якісь кардинальні зміни найближчим часом. Оскільки ну, о, тут повинна бути концентрація зовсім інших сил та засобів, а де вони їх візьмуть, як вони перетусують найближчим часом о, ситуацію саме по трасі 05-04 в напрямку на новоекономічний з виходом на Мирноград? Питання, але зайвого ресурсу. Зараз в них нема хіба що він може з'явитися з ну від кіляс з північної Кореї, наприклад, там 20-30 чи скільки тисяч північнокорейських е, е, суїцидників, яких пустять е, знову в м'ясорубку для е, прориву лінії оборони та рубежів? Тобто знову все будуть вирішувати людським ресурсом. Звісно ж, у них є і питання щодо охоплення Покровська, як ви бачите, можемо робити з висновок охоплення Покровська з його західною частиною. Тобто, якщо тут вже щось якось тут вимальовується більш-менш, то проблема у найбільш боєздатної 90-ї танкової дивізії, яка сконцентрована саме. На вихід за межі Донеччини через Дніпропетровщину, і потім охоплення Покровська відповідним чином. Ну, в них тут проблема не вирішується. Вони як е зав'язли по річці Солона, е як на північному, так і південному збережжі через Успенівку на Новосергіївку, і через е е в напрямку на удачне та на на віп... е е в підгородне, в новопідгородне, то так воно і залишається. Окрім цього іншого, сили оборони України продовжують час від часу проводити контратакуючі дії, не даючи можливості росіянам виходити та закріплятися саме на Дніпропетровщині. Тому для них ось ця ситуація також стає ну, такою собі патовою, і їм досить неприємно це розуміти, що. Виконання тих задач, які перед ними стоять щодо охоплення Покровська за літній період, ну м'яко кажучи, виглядають нерайдужним. Але між тим є і проблеми. Ось якраз як це сталося, ось це питання. А це питання лунає щодо новопавлівського напрямку. Отже, як воно сталося, що російські окупанти після того, як вони е виснажувались. Місяцями, довгими місяцями вздовж е, траси Н15, е, як вони по північному та південному берегу е, річки Вовча просувалися місяцями тільки для того, щоб захопити 100-200 е, квадратних метрів, навіть не кілометрів, як ви розумієте, а саме метрів, території? Отже, е, зараз в них Вихід прямий в Запоріжжя, маю на увазі саме село, з виходом через зірку на е, піддубне, і це фактично зризання попередньо зризання кишені площі е, по північному та південній частині траси Н-15. Е, той самий трикутник, Бермудський трикутник, про який я казав, що він може стати для них, ну, скажімо так, серйозною зоною сковування. Але ми вже бачимо, як вони працюють в піддубному. Що відбулося, якщо ну о, не говорити про те, що росіяни отримали підсилення? Отримали підсилення сорокової БРМП 336-ї, 60-ї МСБ, е, окремою мотострілецькою бригадою, п'ята е, та, та 36-та загальновійськові армії були ще й підсилені е, підрозділами е, 35-ї. Загальної військової армії, ну, тобто, о, все це можна говорити про підсилення, про те, які сили та засоби були сконцентровані, на яких напрямках, куди була відправлення 57-го МСБ, 60-та, це переважно саме зона відповідальності 5-ї ЗВ і так далі. Але о, ну, це досить такий об'ємний захват території, який становить о, серйозну загрозу. Для подальшого виходу на е російських окупантів не тільки на територію Дніпропетровщини, саме на Новопавлівському напрямку, відповідно з тиском з півдня на цьому напрямку, і це може додати росіянам можливості швидше зрізати Кураховський виступ. Е фактично, це саме так і може відбутися. Окрім цього, це ще й тиск на запорізьку. І Дніпро, область і Дніпропетровщину вже по західному, по правому флану Шевченко, Вільне поле, Новосілка. На Новосілка вони всі стримували російських окупаційних війська місяцями. Зараз, отже, межа буде де по через Воскресенку, Малиївку, Комишуваху. Тобто, межа буде а, проходити. По такій собі дузі від Воскресенки до Тамиріївки цілком можливо, якщо знову ж таки не брати до уваги те, що через підубне вони можуть пройти через річку Мокрій Яли, і вже ситуація погіршиться навіть для Олександрада та е, Олександрограда та для е, Воскресенки. Тобто, е, яким чином їм вдалося так швидко? І через що просуватися не просто тому, що в них там кількісна перевага. Я думаю, це ми так чи інакше через деякий час про це дізнаємось. Але факт залишається фактом: російські війська на одних ділянках не мають того результату, того розвитку подій, якого б вони хотіли б мати, при цьому вони мають відповідно на новопавлівському напрямку, про який ми говорили. Просування, яке викликає занепокоєння, досить суттєве занепокоєння. Думаю, що е блокування цих подій на цьому напрямку відбудеться з боку Сил оборони України, і ситуація там буде повернута під контроль. Ну і на е сам кінець е хотів би ще звернути увагу на просування російських окупантів в районі Кам'янського. Звісно ж, е це ще не говорить, що вони контролюють повністю е село. Фактично вони перейшли на північний берег річки Янчекрак, і зараз будуть намагатися просуватися далі на північ по основній трасі. Це вулиця Центральна. Вони рухаються по вулиці Центральна, але це траса М-18 І їм це потрібно для виходу на Степногірськ, їм це потрібно на для виходу на плавні. Їм це потрібно для того, щоб Мати по північному берегу річки Янчикрак вихід на степове, обхід лобкового створити відповідний тиск на степове та лобкове, і швидше мати можливість взяття під контроль рокадної дороги 08-12, що буде становити вже загрозу і малим Щербакам, і Щербакам виходом північніше, тобто Оріхівський напрям. Цей задум він зрозумілий. Але це тактичного рівня дії, які станом на зараз намагаються Сили оборони України цілком та повністю заблокувати. Окрім всього, не забуваємо, що Кам'янське це село, яке майже повністю зруйновано, і росіяни будуть довго там закріплятися і намагатися, е в принципі, якось там вижити. Але е для розуміння того, для чого все це робиться, це ніяк не, не покращує їм можливості по подальшому е, збільшенню е, масштабів та номенклатури засобів терору в Запоріжжі. Тобто тут суто тактичного характеру просування ті засоби терору, які використовувались по Запоріжжю, тобто ракети, балістичні ракети, е, авіаційні ракети. Дрони Камікадзе і так далі. Вони були, є і, на жаль, будуть залишатися. Поки що якось розширюватись за рахунок, ну, наприклад, ствольної артилерії 152-го калібру. Ні, вони не зможуть цього зробити. Хіба що тільки реактивні системи залпового вогню? Тобто, зараз основна загроза для Запоріжжя а, представляє собою це саме загроза терористичного характеру. А для російських окупаційних військ потенціалу для виходу на Запоріжжя, а саме цими діями, ні це виключно тактичні дії, на які вони викладають багато ресурсу, у, у, о, якщо порівнювати з тим, який ресурс вони можуть взагалі застосувати. А якщо говорити відверто, то о, ці дії, які зараз відбуваються по лінії боєзіткнення в Запорізькій області, це ініціатива Теплинського для демонстрації генерала Теплинського командуюча групою військ Дніпро для демонстрації того, що ну мовляв, ми такі не Якісь аморфні, ми можемо приносити якусь користь. Хоча основна задача для зараз російських військ, а саме на цьому напрямку, на цих клаздар, це відволікання уваги та сковування наших сил. Вони будуть максимально імітувати якісь великі загальновійськові дії, найближчим часом вони можуть активізуватися. По декільком ділянкам одночасно і на Оріхівському напрямку через роботу на і на Гуляйполе, не тільки в районі Кам'янського, і таким чином відволікати увагу і сковувати наші сили на щось більше, таке масштабніше, глобальніше в них ресурсу нема. І знову ж таки повторююсь, загрози терористичних ударів терору Запоріжжя вони залишаються на жаль актуальними. Друзі, дякую усім за увагу. Хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, принагідно нагадую, що ви можете ще і оформити спонсорство. Спонсорство допомагає каналу обосує. Генерувати ще більш цікавого унікального контенту, а спонсори в свою чергу отримують доступ до цього контенту одними з найперших. Отже, дякую усім, хто це зробив, дякую усім, хто це зробить. На сьогодні на облас цієї огляд мапи бойових дій завершено. Зустрінемось з вами завтра зранку, як завжди. Слава Україні! Слава нації!